вісімнадцятого березня, захищаючи Україну, пішов у вічність старший солдат Володимир Шептуха. Міський голова висловив співчуття рідним на своїх сторінках в соціальних мережах. Володимиру було сорок. На початку повномасштабної війни вступив до лав Національної гвардії України.
Володимир був поважна людина, міг завжди підставити своє плече. На жаль, сьогодні ми прощаємося з дуже гарною людиною, справжнім чоловіком, який загинув внаслідок обстрілу. Це було на Луганському напрямку. Так склалася доля, що його не стало. Ми всією частиною сумуємо і розділяємо біль з рідними та його близькими.
Володимир Шептуха народився двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі другому році закінчив П Т У номер двадцять чотири. Після навчання два роки проходив строкову військову службу. Працював тривалий час у торгівельній мережі «Диволенд», а згодом у ювелірному магазині Київського ювелірного заводу. У чоловіка залишилась дружина, донька, мати, два брати.
Цей герой настільки любив кожного з вас, настільки бажав захистити кожного з вас, настільки бажав, аби кожного з вас не торкнулася ця війна, що пішов у пекло цієї страшної битви, останньої битви, здобувши вічну славу. Герої не вмирають. Слава Україні!
Панахида проходила у козацькій церкві Пресвятої Покрови П Ц У. Поховали воїна двадцять третього березня на алеї Героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Слава героям! Слава Україні!